Доброго дня.
Добрий день.
Так, зв'язок є. Суб'єкт господарювання присутній, так, на громадських слуханнях?
Присутній.
Так, доброго. Сьогодні, 06 березня 2025 року, о 11 годині проводяться громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ», яка полягає в експлуатації існуючого багатопаливного автозаправного комплексу, призначеного для прийому та зберігання рідкого моторного палива, а також скрапленого вуглеводневого газу пропан-бутан і заправки паливом автомобільного транспорту усіх типів за адресою: Житомирська область, Житомирський район, Глибочицька сільська рада, за межами населеного пункту, автодорога Київ-Чоп, кілометри 127 плюс 990, праворуч. Реєстраційний номер у реєстрі з оцінки впливу на довкілля справи 8559. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних відносин Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, уповноважений головувати на даних громадських слуханнях. 15 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єкт господарювання оцінювати ймовірні впливи на довкілля від діяльності, яку планується впровадити. До березня 2020 року оцінки громадське обговорення і слухання безпосередньо проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію встановлені карантинні обмеження по всій країні громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення здійснювалося шляхом подання письмових зауважень та пропозицій. З 13 липня 2023 року з прийняттям Закону України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який врегульовує питання проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, використовуючи онлайн ресурси. І відповідно з З липня 2023 року набрав чинності пункт 2.2 статті 17 Прикінцевих та перехідних положень закону, згідно якого тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності. Порядок проведення громадських слухань регламентується постановою Кабінету міністрів номер 989 від 13 грудня 2017 року зі змінами, оскільки 13 вересня набрала чинність постанова номер 967 про внесення змін до постанови Кабінету міністрів від 13 грудня 2017 року номер 989 та номер 1026. Зазначена постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до пункту 2 прим. 2 статті 17 Закону про оцінку впливу на довкілля та врегулювання здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції. Сьогоднішні громадські слухання проводяться, використовуючи платформу Google Meet. Зараз я прошу всіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті, зазначивши прізвище, ім'я та по батькові та приналежність до юридичної особи або об'єднань чи організації, зазначивши власні контактні дані з метою інформування по суті обговореного питання. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід та результати громадських слухань будуть оформлені протоколом громадських слухань, який разом із посиланням на цей відеозапис будуть внесені до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Кожен учасник громадських слухань має право проводити аудіо, відео або веб-трансляцію громадських слухань. Звертаю вашу увагу, у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги прохання до всіх не нехтувати власною безпекою, а негайно перейти до укриттів та безпечних місць. У такому разі проведення громадських слухань буде тимчасово припинено до переходу вас у укриття або безпечні місця, і далі буде проводитись. Наразі, за інформацією інтерфейсу відеоконференції, зареєстровано 4 учасники, серед них 2 представники Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації як організатори громадських слухань, представник суб'єкта господарювання ТОВ «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ». Так, і представтесь, будь ласка.
Начальник відділу екології, охорони праці та пожежної безпеки Житомирської регіональної дирекції Товариства з обмеженою відповідальності ТОВ «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ».
Дякую. Та представник розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля ПП «Матрикс Груп». Враховуючи присутність організатора громадських слухань та представника суб'єкта господарювання, є всі підстави для проведення громадських слухань. Наразі Представники громадськості до даних відеоконференцій громадських слухань не доєдналися. Тому прошу повідомити, чи є представники громадськості на громадських слухань. Ви можете повідомити з голосу або написати текстове повідомлення у чат про участь у громадських слухань. В ефірі відеоконференції тиша, в чаті додаткових повідомлень не надходить. Також повідомлень про бажання приєднатися до даної відеоконференції громадських слухань наразі не надходило. Тому пропоную надати можливість для бажаючих приєднатися до відеоконференції громадських слухань і зачекати до 11:15 і далі продовжити проведення громадських слухань. Підтримуєте дану пропозицію?
Підтримую.
Добре, дякую. Тоді зачекаємо і в 11:15 продовжимо.
Так.
Продовжуємо проведення громадських слухань. Отже, станом на 11:15 повторюю своє питання. Чи є представники громадськості на громадських слуханнях? Ви можете повідомити усно через відеозв'язок або шляхом написання текстового повідомлення у чат про участь у громадських слуханнях. Додаткових посилань та пропозицій до підключення до відеоконференції не надходило. У ефірі відеоконференції тиша, у чат додаткових текстових повідомлень теж не надійшло. Так як на громадських слуханнях ведеться відеозапис, фіксую, що станом на 11:16 у нас на громадських слуханнях залишається зареєстровано 4 учасника, з них 2 представника Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації як організатори громадських слухань, представник суб'єкта господарювання ТОВ «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ» та представник розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності. Так, представники громадськості на громадські слухання не зареєструвались і не під'єдналися до відеоконференції громадських слухань. Зважаючи на неявку представників громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом 23 Постанови Кабінету Міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від 13 грудня 2017 року номер 989 буде складено та підписаний відповідний акт. Відтак, повідомляю додатково, у разі наявності зауважень і пропозицій до матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності, громадськість або інші зацікавлені фізичні особи або організації можуть надавати свої зауваження, пропозиції у письмовому варіанті на електронну адресу або поштову адресу Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації. Дані зауваження і пропозиції будуть враховуватись при підготовці висновку з оцінки впливу на довкілля. Відтак, закриваємо громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ», яка полягає у експлуатації існуючого багатопаливного автозаправного комплексу, призначеного для приймання та зберігання рідкого моторного палива, а також скрапленого вуглеводневого газу, пропан-бутан і заправки паливом автомобільного транспорту усіх типів. АЗК розташована за адресою Житомирська область, Житомирський район, Глибочицька сільська рада, за межами населеного пункту, автомобільна дорога Київ-Чоп, кілометр 127 плюс 990, праворуч. Та вважаємо, що громадські слухання відбулись. Усім добра та миру. До зустрічі.
Дякую.